Мене часто <laughs> писали люди в коментарях, коли я знімав ось за помідори, за плантацію помідорів. Просто це капуста Дітмаршер Фрюе, чи як вона там правильно називається. От що за сорт? От як вона називається, от що ви скажете там, і що ви таке робили, що вона у вас така гарна стоїть. А у мамки капуста дійсно непогана. А в цьому році, ну, батьки для себе вирощують, я такі огляди не роблю, тому що, по-перше, я в капусті вирощуванні її нічого не соображаю, які треба давати добрива, обробки, ну і так далі. Давайте якусь предісторію вам розкажу, де беремо посадковий матеріал, що з нею було, що робили. І така ось невеличка діляночка, і плюс яка ціна на капусту, тому що мати, бачу, ось місцями вчора і сьогодні, ні, не вчора, позавчора і вчора обрізала, тому що їздили на базар, возили помідори, тобто і картоплю ось копали. Ну, як кажуть, хочеш жити, вмій вертеться. Тому тут типу того було, тому що асорті було дійсно, ну, вражаюче, і кукуруза, і капуста, і картопля, помідори, огірок був, тобто, ну, все, що можна було продати, ще й цибуля навіть була. Все, що можна було продати, все продавав. Тобто такий овочевий супернабір був на базарі. І я бачу, як мати ходила, її обрізала. В середньому качан 2-3 кілограми. Для такої землі я не думаю, що це дуже такий скромний результат. В принципі, непогано. Ось непоганий качан стоїть, бачите, ну, така гарна капуста. Ось тут ще, бачу, созріває. Ну, я не спеціаліст, може вона така м'яка, може щось там з неї не то. Ну, ось такі качанчики йдуть. Посадковий матеріал брався в Коростені на базарі, по-моєму, мамка купляла. У нас дуже багато капусти продається ранньою весною. В середині весни, ну не ранньою весною, в середині весни люди вже починають продавати і батьки беруть на мати її ніколи цю розсаду не вирощує. Отаку копанку купила, посадила. Ну вона була страшніша, вона трошки відійшла, тому що давали добрива по листю, давали двадцятки, а це у нас була капуста сімейного саду. Просто з насінини. Така ось вона йде. Ось бачите теж. Сорт не пам'ятаю, чесно кажучи, но гірше. Дітмаршер краще, мати казала. Від сімейного саду тріскався почала, то таке мати де-не-де вживала їжу, десь продала. Тобто тут така, це все з сімейного саду капуста. Ну, Дітмаршер краще. Я скажу чесно, Дітмаршер краще, тому мати її нею і займається достатньо таки довго. На Поліссі це у мамки сама найкраща капуста. Вона все життя нею займається. Ну що тут, я по догляду нічого не скажу вам такого прям. Ну, знаю, що два рази ходили з інсектицидами. Це був або Твікс, або Темпо від білокрилки, тому що, бачите, то те почало їсти, то те. І знаю, що Давалась двадцятка, тому що помідори ходили, оброблялись, підкормлювались там, то давалось по листю. То по цій причині вона така і непогано стоїть. Ну, і кидається в очі, я ось так буває, хожу в цій плантації помідорів, то вона так в очі трошки ця ділянка кидалась, люди питали, то в цьому короткому відео я просто розповів, от, що за сорт. А ви можете почитати в інтернеті, що за сорт, ну і так далі. Ну, непогана капуста. Погодьтеся, ось, бачите. Ну, наскільки мамка продала, грошей не знаю, але знаю, що десь кілограмів, ну, 20, може навіть більше за ці дні вони продали. Ціна зараз на кілограм 20 гривень, по-моєму. 20 гривень кілограм капусти. Не така велика ціна, але як додаток до основних продаж, я вважаю, непогано. Друзі, комарів просто, я не знаю, як весною. Що це вони подуріли, чи що ці комарі туча летає. Давайте будемо закінчувати це відео, бо зараз мене просто жруть.